Найкращим варіантом для того, щоб продовжити свій легальний дозвіл на перебування на території Польщі, буде для вас, друзі, це карта побиту, робоча віза чи студентська віза. Всі ці типи документів, типи дозволів ви можете отримати, будучи тут, на території Польщі. Але я хочу вам сказати, чому карта побиту буде перевагою для вас. Тому що ви можете безлімітно подорожувати по території Шенгенської зони. А якщо ми візьмемо студентську візу чи робочу візу, то у вас лише 90 днів і, звісно ж, будуть виникати додаткові питання від державних прикордонників тих чи інших країн, де ви будете подорожувати. Погодьтеся, це неприємна штука. Але якщо ми повернемося до карти побиту, то у вас буде така можливість її отримати, якщо ви працюєте офіційно, або ж у вас є власний бізнес, або ж ви маєте Blue Card. Якщо ви проживаєте на території Малопольського воєводства, то скажу вам чесно, що компанія Starmak Dokuments допоможе вам швидко, якісно і легально отримати цю карту побиту, якщо ви маєте бізнес, працюєте офіційно або ж маєте Blue Card. Тому всі контакти ви знайдете в описі під цим відео. Я особисто рекомендую, ну і звісно ж, ще особисто і побачимося тут.